Як ведмедику зорі усміхнулись. Ой, які гарні зіроньки! А цікаво, якщо їх полоскотати за сяючі животики, то вони засміються? Місяць геть як усмішка неба, а може, так небо сміється? Думав ведмедик, поглядаючи з віконця на небо. Такі міркування врешті геть сполохали сон ведмедика, і спати йому вже не хотілося. Тому він пішов прогулятися нічним лісом. Проте думка про сміх зірочок гуляла разом із ним. А якби почути, послухати, як то зорі сміються, промовляв він у задумі, дослухаючись до звуків ночі. Раптом ведмедик насторожився, бо замість очікан... очікуваного сміху почув переляканий зойк і такий гіркий плач, що швидко подався шукати винуватця оцім всім невеселим звукам. Пошуки тривали недовго, бо неподалік він помітив велику хитрющу лисицю, яка ось-ось збиралася поласувати маленьким зайчиком, що так гірко плакав. «Геть, руда, залиш малюка!» – закричав ведмедик, – «а то матимеш справу зі мною». Лисиця ласо облизнулася, поглянула на ведмедя, завмерла на мить та зрештою поступилась. Тоді зайчатко кинулось до ведмедика, обняло його і лагідно сказало: «Дякую, ведмедику». А ведмедик дивився, як у мокрих ще від сліз оченятах зайчика з'явилося сяйво вдячності і задоволено усміхнувся малечі. У якусь мить він поглянув на небо і, диво, побачив усмішки зірочок і почув омріяне їхній ясний переливчастий сміх. Зорі сміються завжди, та почути їх можна лише тоді, коли серце випромінює сяйво добрих справ. І тоді зорі радіють і сміються від того, що так багато світла і добра на небі, і на землі, зрозумів ведмедик.
Сьогодні у нас живопис, будемо працювати фарбами. Візьміть цупкий папір для живопису і намалюйте олівчиком ведмедика, який споглядає на зорі. Після того, як ведмедик буде готовий, намалюйте оточення навколо ведмедика. Зимовий пейзаж, сніжок, ялиночки, засніжені пагорби. Можливо, хтось захоче намалювати ведмедика з маленьким ведмежатком або намалювати усю історію ведмедика і зайчика, і хитру лисичку. Підготовчий малюночок олівцем готовий. Тепер починаємо працювати фарбами. Згадайте, як ми робили градієнт синього кольору. Користуючись палітрочкою, наколотіть темно-синій колір. Додавайте мінімальну кількість білої фарби, щоб колір був темно-синій. Спробуйте зробити більш розділений синій колір. Для цього у синій колір додайте більше білої фарби. Спробуйте проекспериментувати. Додайте у синій колір краплю зеленої фарби і краплю білої фарби. Який колір у вас вийшов? Це цікавий, насичений і щедрий колір. Виконайте фон усіма відтінками синьої фарби, ніжно-блакитним кольором, зробіть кучугури снігу на передньому плані. Вкрийте сніжно-білим сніжком ялинки і дерева навкруги ведмедика. Змініть водичку, намалюйте зорі або сніжно-білі, або у білий колір додайте краплю жовтого кольору. Нехай ваші зорі засяють для ведмедика.